У своєму сто відсотків онлайн-екомагазині, де я продаю, по-перше, продукцію від бренду Бріонель, прямого виробника і постачальника. Тобто ось це, де є серії, серії краса, ось шампуні, гель для душу, ходові, ходові товари, мило, ось так, де є вітаміни для підтримки здоров'я, ось від Бріонель, якісні дуже вітаміни, хто був на прямих ефірах, ви знаєте. Ось це ось, і сьогодні ось засіб для миття посуду, житло також є, де я продаю, також є послуга репетиторство мов англійська, переважно англійська, німецька, різного рівня, як для дітей, так і дорослих. Польська мова початковий рівень, це для тих, хто взагалі не розуміє польську мову. Наступне – це психологічні консультації. Зараз цей ефір присвячений підтримці З С У, і особливо важливо в період війни підтримка нас та тобто нашого, нашого стану також. Тобто та менторство, коучинг – це нова послуга, тобто це просто тренінг мотивації. Якщо у вас, я от дуже люблю підтримувати людей, якщо щось у вас не виходить або щось не розумієте, куди далі йти, можливо, прийти за підказками, щоб ви самі змогли зрозуміти, що, що вам потрібно. Наступне це послуга, це психологічне консультування. Сьогодні ми про це, про це поговоримо. Психологічне і ще консультування з нутриціології. Тобто це про режим харчування, це онлайн-консультування. Якщо ви знаходитесь, наприклад, або за кордоном, або не в тих місцях, де є центри відновлення здоров'я. Тобто я назву міста, де є центри відновлення здоров'я. Це Львів, Чернівці, Івано-Франківськ, Київ, Рівне, і тобто це ось там є. І ось якщо сьогодні прямий ефір така тема, я трошки давно не виходила, трошки зміню формат на тему, яку ви замовили. Ось до мене звернулася людина з З С У. Цей ефір буде по підтримку З С У, підтримку наших хлопців-воїнів, тобто про цю ситуацію. Також тато, вам всім вітання, миру, перемоги бажаємо. І ось я хотіла допомогти так, як, наприклад, я могла, то була ситуація, наприклад, і я почала, наприклад, з'ясовувати, ну просто тому, що мені це важливо, я не можу бросити, кинути люди, людей, ну, в такому стані, тому що це мені дуже подобається, я це вчу, я цим професійно займаюся.
І ось ми з'ясовували, що далі, і вияснили, що можливо, тобто це пневмонія, і сьогоднішній прямий ефір буде на дуже серйозну медичну тему. Я вже проводила на тему менінгіту, також підтримку людини, тобто, а тут підтримку З С У. І, тобто, показую, показуючи ці всі реалії. І ось, тобто, перше, що я скажу, я чим, тобто, це не лікування. Є лікарі професійні, яких ми дуже серйозно, класно поважаємо, і до них важливо звертатися за якісною, я наполягаю, за якісною діагностикою, щоб знайти собі, по-перше, якісного лікаря, який зможе діагностувати на око. Ну, ніхто з професіоналів не визначає діагноз, але тим паче діагноз, то, але якісь там питання зі здоров'ям, тобто це у мене такий профілактичний інформативний ефір. Є медицина, ну, є профілактика, якою я, зокрема, займаюся. Цей ефір підготовлений за підтримки моїх колег, дуже досвідчених партнерів також, які з Центру здоров'я, які допомагають, які підтримують. Дякую їм за те, що завжди включалися, відповідали та підтримували, щоб я змогла якісно підтримувати хлопців і допомагати. Ну, отже, сьогодні про пневмонію. Взагалі, що це таке? Пневмонія – це запалення легенів, яке може бути спричинено бактеріями, тобто тут важливо збудник, вірусами або грибками, або іншими мікроорганізмами. Тобто вона характеризується запаленням альвеол у легенях, тобто повітряних міхурців та інтерстиціональної тканини легень. Тобто що це таке, тобто це каркас легень, тобто це коли йде запалення там. Види ось є важливо. Лікування та профілактика важливо залежить від видів пневмонії. Види пневмонії – це перше, негоспітальна пневмонія, ен пе, тобто вона виникає поза лікарськими норм, ну, нормами а, а протягом перших сорока восьми годин після госпіталізації. Гос-, друга – це госпітальна пневмонія, розвивається після сорока восьми годин перебування в лікарні. І аспіраційна пневмонія, вона спричинена вдиханням сторонніх тіл, їжі або рідин в дихальні шляхи. Ем, важливо, ну, ось для початкової такої діагностики чітко розуміти симптоми. Які симптоми пневмонії? Ось це кашель, часто з відкашлюванням гнійного, з мокротинням, також ось можливо кашель з кров'ю, можливо, також, але тут важливий аспект температури, якщо вона є, то це може вказувати на пневмонію. Знову це моя описальна інформація, діагностикою займаються професійні лікарі, професіонали, а це є профілактика, також превентивна медицина, також дуже серйозна річ, яка займається харчуванням, вітамінами, тобто саме людиною, тобто здоров'ям людини в комплексі та в цілому. Ем, які симптоми? Це кашель, тобто це гарячка, тобто це підвищена температура тіла до тридцяти дев'яти і вище, задишка, утруднення дихання, прискорене дихання, біль у грудях, то зазвичай так локалізується в бічних, бічних відділах, зараз, зараз, перепрошую, в бічних відділах грудної клітини, ем, глибо-, і при, посилюється при глибокому диханні. Далі це загальна слабкість, це втомлюваність, це втягнення, втягнення грудної клітки при, при вдиханні, тобто е, діагностика, тобто ось просто назву, це клінічний огляд, тобто дуже важливо, я, наприклад, наполягаю і підтримую, і знайомим кажу, і взагалі в підтримку З С У, підтримку будь-кого, що без діагностики ні, а якщо, тобто оцінка симптомів та фізикальне обстеження, ну, рентгенографія, рентген зробити грудної клітини, тобто виявлення затемнень, характерних для пневмонії, тобто там аналіз крові, це визначення рівня лейкоцитів, це реактивного білка та інших маркерів запалення. Мікробіологічні також дослідження, посіву мокротиння для визначення збудника та його чутливості до антибіотиків. Важливо сказати, що антибіотики діють лише на бактерії. Якщо природа пневмонії вірусна або грибкова, то це інше. Тут дуже важливо, що віруси це і бактерії, в біології це, ну, можливо, взагалі два різних царства. Царство віруси, тобто, тобто і таких відділів, ну, як сказати, і бактерії, вони різні, зовсім різні. Тобто, наприклад, ось було, ну, коли я на біології, на біології вчилася, мікробіологія про, про бактерії та вірусологія, тобто окрема дисципліна про віруси. І, тобто це настільки різні, що та, ну, лікування – це те, що я пишу, це описательне. Це можуть бути антибіотики. Ось, до речі, важливо, що для підтримки професіоналів, які рекомендували, вони сказали, що так, можливо лікування і натуральними фітопрепаратами, але важливо не, краще не відмовлятись від антибіотиків, якщо важка форма пневмонії. Скоріше за все, ну, знайомого, його побратимів, тобто з'ясовуючи Ці всі речі, ну, вони теж думають, що, скоріш за все, важка, я теж так думаю, але це, це первинне, і тут не мож-, не можна займатися самолікуванням, я це повторюю. Антибіотики, вибір препарату залежить від е, збудника, тобто від типу збудника, так, та його чутливості. Противірусні препарати – це при вірусній етіології, ну, тобто при вірусній походженні збуднику такий вірус, що в основі, тобто підтримувальна терапія, ну, буває, наприклад, за необхідності знеболювачі, жарознижувальні засоби, киснева терапія при необхідності, госпіталізація показана при важкому перебігу захворювання або наявності супутніх хронічних захворювань. Також наступне, враховуючи для підтримки імунітету, важливо, ну, чим займається ось саме профілактика, це лікування фітопрепаратами, нутрицевтиками, це оздоровлення. Які ж БАДи, ну або якщо ви нутрицевтики, або і вітаміни. Це трошки різне, різницю я можу пояснити в наступному ефірі. Якщо у вас буде необхідність, також можу я придумати ефір, можете ви, тобто я трошки змінюю в магазині правила. І вибачте, цього разу без анонсу, ну це таке ліричне відступлення, які ж БАДи та харчування. Що важливо, нутриціологія – це наука про здорове, збалансоване, тобто про збалансоване харчування, які ж може це, ну, пам'ятайте, БАДи і використання їх не є основним видом лікування при пневмонії, але ем, харчування під час хвороби ем, рекомендується збалансоване з достатнім вмістом білків, вітамінів та мінералів, тобто для підтримки імунної системи. Режим харчування – це е, дробне харчування, невеликими порціями, щоб не перенавантажити організм, тобто невеликими порціями, тому що при хворобі, щоб при такому важкому питанні зі здоров'ям, щоб не перевантажити організм, гідратація. Важливо забезпечити достатнє споживання рідини. До речі, ось вода, ваше здоров'я, кажу так завжди, пити воду обов'язково. Добова норма води приблизно два-два з половиною літра в день. Це вода. Обов'язково. Оце про воду пам'ятаємо, вода очищає, вода необхідна, тому що ми, життя зародилося в воді, і наш організм на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків навіть приблизно зможе, складається з води. І вода – це цеглинка, вода – це основа життя.
Тобто, зверніть увагу, що ніколи не можна займатися самолікуванням. Воно може бути небезпечним. Необхідно звернутися до лікаря і отримати кваліфікаційну, я наголошую, тому що якщо на око вам, наприклад, ставлять діагноз, то це не те, важливо кваліфікаційно. Я, наприклад, назвала тоді, тоді назвала ось те, що які можуть бути. Щоб не попастись на неграмотну, ну, не ту діагностику, яка неграмотна, яка може вам нашкодити. А пам'ятаємо, основний принцип не зашкодь. З приводу підтримки імунної, який ж є у компанії Бріонель? От що рекомендували колеги, і я особисто від себе одразу сказала, що рекомендується, перший кордіцепс. Кордіцепс, він діє як природний антибіотик, це для підтримки печінки, для очистки серця, печінки, легень, тобто кордіцепс діє на це, гриб кордіцепс. І ось, ось це. Тобто це є вітаміни, аскорбіна, вітамін С, аскорбінова кислота. Зараз, це, тобто ж яка ж дія? Це має потужні антиоксидантні властивості, сприяє зміцненню імунної системи та зменшенню запалення, допомагає пришвидшувати відновлення після хвороби, вітамін Д. Вітамін Д, Д три, також це форма, про вітамін Д, його форма, неактивний попередник, вітамін Д три. Вітамін Д три є, я вам потім все на сайті покажу, має важливе значення для нормальної роботи імунної системи, може допомогти знижувати ризик інфекцій верхніх дихальних шляхів, включаючи пневмонію. Ехінацея. Ехінацеї, наприклад, у компанії, тобто яку я продаю в своєму екомагазині, немає, але не заборонено. Тобто немає такої заборони, що можна скористатися, якщо для підтримки там іншими десь взяти ехінацеї. Тобто це ефір, тобто якийсь загальний про те, що, наприклад, про те, ну якщо от ехінацея є популярним рослинним засобом, знаєте, має е, протизапальну та імуномодулюючу дію, тобто е, імунітет зміцнює, може допомогти зміцнити імунну відповідь організму при боротьбі з інфекціями. Прополіс, також прополісу, ну, на жаль, немає, тобто в моєму магазині, але, тобто, я маю казати, що прополіс відомий своїм антибактеріальними, протизапальними, антивірусними властивостями. Викор... Також використовується для підтримки імунної системи та боротьби з інфекціями. Омега три жирні кислоти, риб'ячий жир. Омега три є.
Від компанії Бріонель, я потім на сайті все буду показувати, має протизапальний ефект, що може допомогти знизити рівень запалення в організмі, зокрема в легенях. Цинк. Цинк ось також рекомендували колеги. Цинк важливий мікроелемент. Я тільки хотіла сказати, важливий, цинк це важливий, який підтримує нормаль-, нормальну роботу імунної системи, також нервової системи. Дефіцит цинку може послабити імунну відповідь організму, що збільшує ризик захворювання, зокрема пневмонії. Часник. Ферментований часник, ой, є. Ось є, показую вам, щоб все ось за всіма стандартами якості. До речі, ефір про стандарти якості у мене є, і тут я ще дізналася, тобто поповнила завжди, якісь проходила курси, завжди поповнила цікавою інформацію, важливою про те, як обирати якісні вітаміни, добавки, нутрицевтики. І ось це все є. Угу. Часник, він що ж він робить? Він має антисептичні та протизапальні властивості. Може допомогти, під-, допомогти підтримати імунітет і запобігти поширенню інфекцій. Лактобактерії, пробіотики. Пробіотик є, це дуже важливо, підтримують здоров'я кишківника, особливо при антибіотикотерапії, знаєте, важливо підтримувати, тому що антибіотик може вбивати і корисні бактерії, а мікрофлора в нашому кишківнику – це наш імунітет, це багато більше відсоток імунітету туди припадає на мікрофлору, на кров припадає і от на мікрофлору кишківника, тому активно впливає на загальний стан імунної системи. Пам'ятаємо, важливо пам'ятати, що БАДи не замінюють основного лікування пневмонії, які повинні включати антибіотики лише у разі бактеріальної інфекції. Бактеріальної, тому що, як повторяю, тут важливо не переплутати на віруси, на грибки. Є ще грибкова пневмонія і вірусна, на неї вони не діють. Пам'ятаємо, або інші препарати призначені лікарем, грамотним, такі лікарі є. Збалансоване, це, звичайно, їх багато, збалансоване харчування, здоровий спосіб життя і своєчасне лікування – основна запорука швидкого одужання. Що ж до цього, вибачте, зараз я можу, я до того, що я розповіла, ще покажу на сайті. Так, секундочку. Ой, видно? Вам видно? Так, ім, імбір. Зараз.
Так. Ось це сайт Бріонель від постачальника, де можна замовляти продукцію. Є два способи самообслуговування, або ви звертаєтесь безпосередньо до мене, я вам з цим допомагаю. Тобто, які ж є цинк, набираємо ось цинк, вітамін цинк, піколінат. Ну, ось така формула, тобто це повністю формула ферментована, яка гарно засвоюється. Ось, можете побачити цинк піколінат. Так, наступне. Зараз так, цинк – це кордіцепс, це природний антибіотик. Я дуже люблю кордіцепс. Що рекомендувати при застуді? Кордіцепс – це така от моя відповідь, якщо ось він, є, є кордіцепс. Тобто тут ось він, ось тут він, і ось у мене ось він. Так. Кордіцепс, так. Що тут далі? Ну, вітамін С. Ну, я ж без нього вітамін С. От, все, все. Вітамін С, будь ласка, ось. Природний антиоксидант. Так, вітамін С від... Так, вітамін С, цинк. Що ще? Вітамін Д. Показую все, показую, як тут реєструватися, як тут що, то все звертайтесь до мене, я з усім допомагаю. Ось. Ой, перепрошую, зараз вікно, тому я зараз ще покажу. Вітамін С, це цинк. Цинк ось. Ось це сайт, ось цинк. Так, швиденько, так, цинк, вітамін С, вітамін Д три, вітамін С. Так, ось вітамін С є. Характеристики, тут весь його опис. Так, ну я тоді відправляю, коли хтось бажає вітамін С. Імбир, екстракт імбиря. Імбир. Імбир.
Екстракт чорного імбиру. Ось він. Кордіцепс. Ну і, звичайно ж, кордіцепс. Ось, кордіцепс, природний антибіотик. Хітозан. Хітозан. Також засіб також для схуднення, для нормалізації. Немає. Хітоан на українському хітозан. Ось. Пошук за запитом хітозан. Написано. Д три. Д три. Омега три. Ось омега три. Жирні кислоти. Ось. Ну, прополіс. Тобто ось це на цьому сайті. Ви звертаєтеся до мене, і я вам з усім допомагаю. Якщо ви захочете замовити, це зручно, відправка по всій Україні, зручна, зручна, також за кордон, все можливо, все відправимо. Ну ось, тобто я вам показала. Я вам показала, розповіла сьогодні про симптоми пневмонії. Цей ефір був у підтримку З С У. Дякую хлопцям. Якщо будуть якісь питання, якщо буде ще щось, завжди ви можете ставити у коментарях, під ефіром. Якщо заходите на прямий ефір і прямо у коментарях запитувати, я буду вам відповідати. Щоб більш детально, я завжди можу підготуватися і також вам відпо-, щось вам відповісти, завжди допомогти і підтримати. Слава Україні, тобто миру, перемоги, слава Україні! І я завершу сьогодні свій прямий ефір. Дякую за увагу. І так, ладно, ще таке оголошення, анонс ефіру. Можу робити зараз ефіри без анонсів, вони будуть у записі. Також підписуйтесь на YouTube канал, обов'язково тисячу підписників. Давайте зробимо тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду для того, щоб я хочу монетизувати YouTube. Тут Це в Інстаграмі, Телеграм-канал, Вайбер-канал є, тобто всі, де можна зв'язатися, де можна подивитися, де будуть прямі ефіри і вся інша інформація, яку я буду викладати за вашим замовленням або самостійно. Ще раз, слава Україні! Дякую! Всім до побачення, всім гарного дня!